Привіт усім! Сьогодні поговоримо про важливу тему в будівництві – земляні роботи. Ми розберемо, скільки часу це займає і яка вартість таких робіт у дві тисячі двадцять четвертому році. Готові? Тоді почнемо. Розберемося, скільки часу потрібно, якщо копати вручну. Тут усе залежить від глибини й типу ями. Якщо ви копаєте траншею глибиною до двох метрів, то на один куб землі знадобиться трохи більше двох з половиною годин роботи. Якщо траншея глибша аж до трьох метрів, це вже п'ять годин на кубічний метр ґрунту. Тепер найцікавіше – гроші. Якщо враховувати середню зарплату працівника третього цілих і восьми десятих розряду, яка зараз становить приблизно вісімдесят п'ять гривень за годину, то маємо такі цифри. Викопати траншею глибиною до двох метрів обійдеться вам у сто сімдесят одну гривню шістдесят копійок за куб. Якщо копаєте котлован до трьох метрів глибиною, це вже чотириста двадцять дев'ять гривень за куб. Яма глибиною до метра – двісті вісімдесят дві гривні за куб. Засипка ям – двісті тридцять одна гривня за куб. Зауважте, що це кошторисні ціни, які використовуються при складанні кошторису робіт в Україні. Реальні ціни будуть залежати від ваших домовленостей із конкретними робітниками. А тепер порівняємо з реальними цінами на ринку. У Києві, наприклад, у цьому році мінімальна вартість роботи стартує від однієї тисячі гривень за кубічний метр. Отже, якщо будете шукати виконавця, орієнтуйтесь на цю цифру.
Наостанок кілька порад. Завжди додавайте десять-двадцять відсотків до розрахунків, якщо ґрунт рихлий. Стінки ями можуть осипатися, і це вплине на об'єм роботи. Також використовуйте рулетку або лазерний рівень для точних замірів. А якщо будете вивозити ґрунт, перевірте, який об'єм може вмістити вантажівка, щоб усе чітко спланувати.
Ось так усе розраховується. Як бачите, нічого складного. Головне – врахувати всі витрати та знайти відповідальних виконавців. Дякую за увагу. Якщо у вас залишились питання, сміливо задавайте, буду радий відповісти.